Настає подія, до якої вас ніщо не підготує.
Оце точно, краще і не скажеш. Всім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні у нас з вами Мегалополіс від генія Френсіса Форда Копполи, який він виношував 40 років і який, мабуть, стане його найбільшим фіаско. Але, як завжди за традицією, потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Ідея створення мегалополіса з'явилася у Копполи незабаром після закінчення роботи над картиною «Апокаліпсис сьогодні». На початку 80-х років він написав сценарій, але наступний етап роботи постійно відкладав, віддаючи перевагу своїм іншим проєктам. Режисер планував зайнятися мегалополісом у 2001-му, а на головні ролі запросити Роберта Де Ніро та Ніколаса Кейджа, але через теракти 11 вересня зйомки були відкладені на невизначений термін. У серпні 2021-го Коппола оголосив, що планує таки приступити до зйомок фільму восени 2022-го і готовий повністю покрити бюджет фільму у 120 мільйонів доларів з власних коштів, а саме з доходів від своєї виноробні.
Там сейчас бюджет Молдавии сразу залітає. Ну.
Сюжет засновано на творі Салюстія про змову Катіліни, а сам фільм повинен стати сучасною варіацією на тему класичних пеплумів, таких як Клеопатра та Бен-Гур. В іменах головних героїв закладено відсилки до Марка Тулія Цицерона та Луція Сергія Катіліни. Знімальний процес проходив з листопада 2022 року до березня 2023 на студії Trellis Studio у Фаєтвілі та Атланті, штат Джорджія. Спеціально для періоду створення мегалополісу Коппола придбав та реконструював зачинений готель мережі Days Inn у Піч-Сіті за 4 мільйони доларів, щоб розмістити в ньому усю велику творчу команду. У липні 2024 року повністю оновлений готель було відкрито для клієнтів. Це, мабуть, перший раз, коли я просто не знаю, як описати те, що побачив, але все ж таки спробую. Отже, за сюжетом є геніальний вчений на ім'я Цезар Катіліна, який має здатність зупиняти час.
Час зупинись!
І який винайшов матеріал під назвою Мегалон, з якого хоче перебудувати Нью-Йорк, який у фільмі зветься Нью-Ром, тобто Новий Рим.
Його прагнення вести людей у майбутнє призводить до конфлікту із мером міста Франкліном Цицероном, з дочкою якого Цезар зав'язує роман. Відразу варто сказати, що ані його здатність зупиняти час, ані природа винайденого ним фантастичного матеріалу пояснено не буде. Вони от просто є, і сприймайте це як факт. Але найголовніше, що варто розуміти, не намагайтеся, навіть не намагайтеся ставити питання до сюжету та його логіки, бо це нафіг розірве ваш мозок. Загалом протягом перегляду фільму відбувається наступне. Ти заходиш до зали, займаєш своє місце, починається фільм.
20 minutes later.
Так, я поки нічого не розумію, ну, але ж, ну, це ж фільм генія, це ж Френсіс Форд Коппола. Ну, мабуть, зараз це пояснять. Зараз це точно пояснять, так.
1 hour later.
Так, мені цікаво, я один досі ніфіга не розумію, що відбувається. Стоп, це ж фільм Френсіса Форда Копполи. Мабуть, він підготував якесь бомбезне пояснення, ну, вже на сам кінець.
2 hours later.
Хоча маю віддати належне, фільм відкрив мені відповідь на одне запитання. Я тепер розумію, чому на допрем'єрних показах глядачам перед переглядом наливають. Бо, знаєте, вивести таку геніальність на тверезо, то є Unreal. Отже, ловіть алгоритм перегляду цього фільму від кіномозку. Перед або навіть ще краще під час перегляду цього шедевру треба добряче вмазати. І так цей увесь цей абсурд він сприйматиметься трохи легше. О, дякую. Ваше здоров'я, друзі. Ах. Отже, після того, як ви вже під градусом, не намагатися ставити запитання до сюжету та його логіки, і тим паче шукати на них відповіді. Після сеансу вийти з думкою, якого хріна я щойно подивився, донести своє тіло додому чи спальні, залежно від того, де ви дивитеся фільм, дати картині добряче переспати з вашим мозком, повірте, в даному випадку саме так, і на ранок дійти одного з двох висновків. Перший. Не варто шукати змісту там, де куди ви особисто його не вкладали, тобто сприйняти цей фільм як витвір генія, до якого не всі готові.
Я такий, єбать, я не готов.
Або, залежно від того, скільки ви бахнули до та під час, до речі, ще раз ваше здоров'я.
О. Так от, в залежності від того, скільки у вас було, що це геніальна думка містера Копполи полягає в тому, що події давніх часів можна легко перенести у нашу сучасність, тому що у світі змінюється усе, окрім людей, які лишаються такими ж жорстокими, як і тисячі років тому. Власне, до другого я дотумкав не сам, мене на цю думку наштовхнула одна авторитетна для мене людина, яка дещо шарить. Ну а ваші враження, друзі, я чекатиму у коментарях під цим відео. До речі, мало не забув, ще абсолютно не ясно, в який саме час відбуваються події фільму, бо там наче в них є якісь сучасні гаджети, але при цьому на орбіті чомусь літає супутник СРСР, тобто це мають бути якісь 70-ті чи 80-ті. Але окремі оплески за те, що цей супутник впродовж фільму гепнувся. До чого до чого, а от до касту тут не причепишся. Тут вам і Адам Драйвер у ролі Цезаря, і Джанкарло Еспозіто у ролі Цицерона, Наталі Еммануель у ролі його дочки, Обрі Плаза в ролі коханки Цезаря Вао Платини, яка згодом його зрадила, Лоренс Фішборн у ролі персонального водія та друга Цезаря, Джон Войт, точно тільки не пам'ятаю, кого саме він зіграв, Шая Лабаф отримав не останню роль, навіть Дастін Гофман завітав на вогник. Словом, якщо серед касту є хтось з ваших кумирів, можете спробувати пересилити себе заради них, тим більше, що акторські партії тут також на рівні. Це друга річ, до якої не причепишся. Здебільшого все у фільмі загорнуто у красиві золоті відтінки. Не можна також не відзначити костюми головних героїв, які вийшли з-під руки італійської дизайнерки Мілени Канонеро. Вона чотириразова лауреатка Оскара, яка розробляла костюми для фільмів Стенлі Кубрика, Веса Андерсона та інших видатних режисерів. Для мегалополіса дизайнерка створила стиль, який поєднує в собі естетику Уолл-стріт 20-х років і також античні мотиви. Тут мав би бути розділ номер 5, але, якщо чесно, я просто не уявляю, що ще можна відзначити у цьому фільмі. В принципі, це могла б бути музика, але якось мені з картини геть нічого не запам'яталося. Тому, друзі, ще раз, ваше здоров'я, може зараз мене осяє. Ох.
Ні, на жаль, не осяяло. Взагалі, можу сказати, що, в принципі, якби фільм мав адекватний, розмірений, логічно вистроєний сюжет, то могла б вийти доволі непогана фантастика. Тобто, якби нам пояснили, як саме Цезар здобув здатність зупиняти час, як він винайшов цей свій мегалон і що воно взагалі таке. Словом, якби сюжет просто нормально структурували, могло б вийти доволі цікаво, але вже маємо те, що маємо. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть акторський склад, приємне візуальне оформлення фільму в цілому і окремо костюми головних героїв. Тоді як мінус – це абсолютно незрозумілий сюжет, задумка і взагалі що нам хотів цим фільмом донести геній. Таким чином, суто з технічної та візуальної точки зору від мене фільм має 6 балів з 10, але він дуже і дуже не для всіх. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося моє відео. Пишіть у коментарях, чи осилили ви новий шедевр від генія і яка ваша думка, чи знайшли ви в ньому той самий потаємний зміст, який нам намагалися донести, чи ви так само, як і я, перед переглядом добряче бахнули, а потім вийшли з думкою, якого хріна я щойно подивився. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.